Привіт, малятки! Сьогодні ми з вами поговоримо про казочку, але яку вам потрібно здогадатися, відгадавши загадку. Біла, чорна скрекотуха забалакала нам вуха, бо новини непрості є у неї на хвості. Хто ж це пташка білобока? Здогадались? Це ж сорока. Молодці, дітки, а зараз давайте ви послухаєте казочку, яка називається «Сорока білобока». Сорока білобока. У сороки білобоки п'ять малят сороченят. Усі чисто хочуть їсти, треба всім їм дати лад. От сорока білобока поскакала на поріг і до хати працювати поскликала діток всіх. Цей здоровий носить дрова, той швидкий пшоно товче, третій в чашку цілить брашку, а малий млинці пече. Тільки п'ятий хоче спати, помагати не біжить. У садочку в холодочку ліг на травці та й лежить. У сороки білобоки все вже зроблено як слід, вся родина й господиня посідала за обід. Ті до кашки, ці до брашки, ще й млинців по п'ять, по шість. Але ледаче хай поплаче, хто не робить, той не їсть. Як почув це братик п'ятий, не схотів на травці спати. Аж підскочив. Як це так? Ви в господі, я в городі, до роботи я мастак. Ось він поле бараболю обгортає залюбки. До городу носить воду, поливає огірки, ще й на вишню на найвищу лізе ягідок нарвать. Вже й приносить вишень досить, щоб усіх почастувать. І сорока білобока не нахвалиться сама. В мене діти працьовиті, зовсім ледарів нема. Як називається казочка, яку ви слухали? Правильно, «Сорока білобока». А скільки в неї діток? Так, п'ять. А що робив перший? Правильно, носив дрова. А що робив другий? Правильно, пшоно товк. А що робив третій? Так, цідить брашку. А що робив найменший? Молодці, він млинці пік. А що робив п'ятий?
Та нічого він не робив, лежав на травичці. Так, молодці, дітки. А коли він почув, що сорока білобока не дасть йому їсти, то він одразу пішов полоти бараболю, носив воду, поливав огірки, ще й вишню зірвав. І тоді сорока сказала: «В мене дітки працьовиті і зовсім ледарів нема». Давайте розім'ємо зараз наші пальчики. Приготували свої ручки. Сорока ворона на припічку сиділа, кашку варила. Тому дала, тому дала, тому дала і цьому дала, а цьому не дала, бо він ледар. Дров не рубав, печі не палив, кашу не варив. Іди собі геть. Молодці, дітки. Давайте ще раз повторимо. Сорока ворона на припічку сиділа, діткам кашу варила. Тому дала, і тому дала, тому дала, і цьому дала, а цьому не дала, бо він ледар, дров не рубав, печі не палив, кашу не варив, іди собі геть. Молодці, дітки. Отже, на цьому наше заняття і закінчується. Сподіваюсь, вам воно сподобалось. До нових зустрічей!